Все, все, тримаєшся, рухайся до. Ні, Марк, не треба, тобі не вартує.
Ні, я не буду.
Е, карабіни мають бути між руками. Отако. І той теж між, ну.
Так?
Той теж тако, щоб між руками, щоб ти. О, все. І е, попереду то зелене, ну щоб. Все, тоді вертайся назад. Вертайся назад, бо в тебе, бачиш, що в тебе нижча і провисає, а верхню ти тяжко тобі тримати.
Я мені нормально.
Ну, назад.
Я туди ще. Давай вже.
Ти оби, обидва так роби карабіни, щоб тебе, щоб ти одною рукою спасовував їх. Той теж посунь, щоб тебе між руками були вони. О, все. І собі о, отако собі спасовуєш, тому що щоб вони тебе не тягнули назад. Нормально?